Всім хаюшки, мене звати Діана, а це нове відео. І сьогодні ми з усією родиною моєї AVATAR WORLD будемо йти до конної ферми. Ну що ж, а я не буду затягувати та буду розпочинати це відео. І ще також не забуваємо про мій телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю, підписуємось. Ну що ж, пішліть уже, тобто не пішліть, но поїхали. Так як наша машина в ремонті, то ми зараз сидимо на автобусній зупинці, будемо чекати автобус, а потім ми підемо на метро, як приїдемо, і потім ми зможемо піти на конну ферму. Опачки, а ось і автобус уже приїхав. Ми можемо, значить, вже йти. Пішліть. Ой, біжу, біжу, мені потрібно саме найкраще місце зайняти.
Я місце біля вікна займу. Ні, я. Ой, дуже його зайняв. Блін, я не встигла. Бе-бе-бе, бе-бе-бе. Ну і ладно.
Можна я біля вас сяду?
Звісно.
Ну, я саме останній зайшов. Ну, ладно. Я стану ось сюди. Ми виходимо, давайте вставайте. Так, ну що ж, пішліть. Зараз ви можете замітити те, що ми вже в метрові. Ну, ми не прямо ж в метрові, ми просто спустилися. І тепер зараз ми чекаємо з всією родиною метро. В принципі, зараз можна замітити те, що ми вже сидимо в метро. Скоро ми вже приїдемо на конну ферму. Ось ми вже і на конній фермі, на конній фермі. Доброго дня. Доброго дня. Як я бачу, то ви вирішили провідати нашу конну ферму. Так, все вірно. Добре, давайте зараз ми з вами тоді пройдемо. І ще також ви не звертайте уваги, що я з розчоски сюди прийшла, я просто розчісувала Ліліт. А це хто? Це у нас така конячка. А, зрозуміло. Давайте пройдемо. Добре.
Ось тут ви можете замітити, що у нас є прилади, благодаря яким ми зможемо прибирати за нашими конячками і взагалі за ними ухажувати. Зрозуміло. Ще також ось тут є різні, щоб після них прибирати, ще тут є різні відеречка, є розчоски. Так, до речі, я покладу сюди. Ось тут є ось такий шолом, щоб кататися на них. І ще також у нас є тут ще одне відро, ще також у нас тут є, ви можете замітити, що корм. До речі, ось це їхнє улюблене лакомство. Ну, це улюблене лакомство, тобто тільки Ліліт. Так, зараз покажу друге улюблене лакомство другої конячки нашої. А ось це друге лакомство другої нашої, ну, улюблене лакомство нашої другої конячки. Зрозуміло. Давайте це покладемо на місце, зараз ми їх годувати не будемо. Спочатку ми тут, я вам покажу всю ферму, потім ви зможете на них подивитися, і потім ви зможете їх погодувати, а потім на них можете навіть покататись. Ух ти, добре. Звучить прикольно, цікаво. Я якраз мріяла завжди покататися на конях. Угу. А можна у вас тут займатися конним спортом? До речі, так можна. І ще до нас ніхто не записався. О, можна, мам? Звісно, можна. Вау, клас. Добре. Потім ми це з вами обсудимо тоді. Добре.
Папа, дивися, яка велика конячка. Согласен. Ну, слухай, вона тебе, до речі, з легкістю зможе з'їсти. В смислі з'їсти? Чи реально? Ну так. Коли вона. Мені здається, що вона зараз голодна. І що? Значить, вона тебе якраз може з'їсти. <gasps> Папа, мені страшно. Так, не бійся. До речі, а ще якраз вона до тебе дістане. Ти ж бачиш, яка вона велика, вона може просто з легкістю взяти, нагнути голову ось так от і тебе з легкістю з'їсти. Що? Ні.
Так, ну що ж, давайте ми вже візьмемо лакомства для наших тваринок, для наших конячок, та також ми їх погодуємо. Ну, в принципі, можна. Ну так, вже якраз, до речі, время, їх якраз уже потрібно годувати. Так що давайте так. Я візьму таке лакомство улюблене. І ще ось таке ось теж улюблене лакомство наших конячок. А ти візьмеш щось таке, добре? Добре. Так, яке ти хочеш взяти лакомство та погодувати кого? Я хочу рожеве лакомство. Я хочу взяти рожеве. Тримай. Так. Хто буде взяти? Хто ось це візьме, що в мене зараз в руці? І ще одне. Йо, добре, тримай. Дякую. А як їх взагалі звати, я не знаю. Ота темненька то Ліліт, а та світленька ото Філомена. Ясненько. Ну, я хочу, значить, мабуть, Філомену. Угу. А я хочу оту, як її звати? Ота, що, ось ця? Так. Ага, ти хочеш, значить, погодувати Ліліт. Ага, я хочу погодувати Ліліт. А добре, тоді можете її годувати, в принципі. Так, тільки акуратно ззаді, до них ззаді краще не підходити, тому що вони можуть вас випадково ударити.
Добре. Добре. Мама. Ой, що таке, котик? Ой, що ти хочеш? Давай, вставай. Ой, а погодуй зі мною Філомену. Це ще хто така? А це ось ця конячка. Угу. Це Філомена, значить. Ага, а звідки ти знаєш? Тьотя сказала. Угу. Ладно, ну, ладно. Так, а що ти хочеш, моя принцеска? А я хочу погодувати теж, але я хочу погодувати Ліліт. Добре, давай. Тоді, а який ти взяла корм? Рожевий, рожевий. Прямо під твій лук. Прикольно. Добре, ладно. Зрозуміло. Зараз підемо ми собі тоді годувати її. Ну що ж, давай її погодуємо. Я. Тільки колоти, мама, не можна ззаді підходити. Чому? Тому що вона може вдарити. Молодець, знаєш це. А звідки ти про це дізналася? Тьотя сказала. Ага, зрозуміло. Ну ладно, давай її вже будемо годувати. Я. Давай акуратно. Тримай. І їй сподобалось? Так, їй сподобалось. Я хочу ще, ще, ще. Добре, тільки дивись, її перекармлювати не можна. Я знаю, нікого перекармлювати не можна. Ну і молодець, що знаєш. Так, як мені її погодувати, папа? Ну, я не знаю. В смысле, ти не знаєш? Ну, я не знаю прямо. А хто повинен знати? Ти. А якщо ти не знаєш, то я тим более. Угу, і що? Папа! Ну ладно, так. Ну, в принципі, якщо тебе корм тут, це точно улюблений її. Я не знаю. Угу. Ладно, так, давай тоді попробуємо так. Ладно, прийдеться попробувати. Я зізнаємося, якщо не дамо попробувати. Давай.